Всем привет! Я играю. Я играю в Brawl Stars. О, Ворон. Зайдемо по бравлеру. Візьмемо
Triangulation rocks the nation. I'm detecting seismic activity.
Карла. І погнали в каточку. Качечку. Побиваємо там качечок. Качечок. Обычных собі качечок. Ну, качечка, качечка, качечка. Ну, то есть читер, читер, читер. Тихо, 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 тихо. Минус. Биби читер. Ось Биби читер. У него 44 хп. Бэби. Чилакс. Тихо, ай-яй-яй. Эш, эш. Жарся, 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 шашлык. Мінус. Чому? Чому? Чому, чому? Чилакс. Тихо, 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 тихо.
I'm eroding.
Я тільки один раз помер. За всю каточку, качечку. До мене, до мене, до мене, до мене. Тихо, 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 тихо. Давай, давай, давай. Давай, кидай, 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 кидай. Давай, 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 давай. Гол! Чурекс. For business. Ай. Yes! Лучший тиммейт, лучший.
Let's uncover the mystery of history.
Скікус. Дивіться. Скікус, скікус. Ти скікус. Так. Я розблокував грифа, яку мені вибрати? Скіка. О, мені дали 270 кредитів. Уху. Потім Legendary. Напишіть, кого мені вибрати з легендарки. Кромі Сенді і Спайка. Ой. Ну, кромі. Ну, коротше. Ну, коротше. Потім. Сам ти хегей. Що ти ржеш, пердун? Старий. Візьму я гриф.
Should have read the terms and conditions.
For business. Orphan you business. Я насобирав насру. Як я мучився з другом. Ну, Макс.
Sales are final. That's coming out of your paycheck.
Це ж маленький левел. Мені кажуть, що якщо взяти, де мало кубків, тоді нубики попадуться. Це видно, що це читери. Ай, мало. Yes, я затащив грифа сонга туторіала.
Oh yeah, just keep trying.
Money, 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 money. For business.
Don't touch the merchandise.
Посіка. Гол.
How may I help?
Гол. Factory. Та откуда він ульту бере? Це хакер.
That's coming out of your paycheck.
Тут погане слово. Давай, Вольт.
Only the best deals. Open
For business. Кішко, піска. Хто така піска?
Get out of my shop! I can't take it anymore.
Що ти ржеш?
Just what you wish. Only!
Я зловив.
We are closed!
Електролісе.
You break it. You want it.
Помри.
You just had to refuse my final offer. Get out of my shop!
Електролісе. Ви як клон. Електролісе. 6, 5, 400, 300, 200, 0 мільйон тисяч безконечності 530.
Everyone gets a 2% discount.
Почти, почти, почти.
You try, you buy.
Текс. Мне надо докачаться. Вжух, вжух, тут прийдеться брати, знаєте кого? Макса, мого любимого бравлера. Модифікатори. Барлі бот. Бот, бот, бот. Цып-цып. Ай. О, нам читери ж попались. Десептом Хемі? Беліна. Ріко оказався хакером. Та яке це ці? Я вже задовбався вмирати. А що наш тімейт? А, ловить, ловить. Свали, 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 тут рикошет. Умри, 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 есть. Настоящий go, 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 go. Минус. Давай, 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 давай. Нет, стой!
Єс! Ми побіздили. Не було звука монет. Давай, щось полезне. Хто це? Пеніс? Скін на пеніса? Де в мене цей? Та не ти. Ти теж не ти. Пеніс? Ну, він якийсь странний цей пеніс. Ну, а вот, ну, заставка прикольна, така космічна. Потім золота, потім алмазна. Погнали до міфічного качать. Мені надо срочно міфічний. Макса? Чого безконечні гаджети? От я почти прокачав. Мені, кстати. Короче, йдіть гузно. Хтось Мортіса взяв, а хтось Базиська. Піська взяв. Захват кристалів. Читер, читер, читер. Нубик. Ой, я читер, читер, читер. Читеры против читерів. Ай, ай, ай. Нет. Можно у их. Супер Сейдж. Хенни. Тихо, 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 тихо. Го-го, го-го-го-го-го. Сидж. Обезьяна, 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 обезьяна. Мене обезьяна вбила. Тікай, бібізяна. Та ну, бо я не професіонал. Настоящий тобл тайм. Толба коловси. No, I can, you haven't what's coming. Та ну добавнет.
Давай, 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 давай. Easy. Easy, easy, просто easy. Чисто мінус ноль.
Only the best deals.
Що у нас там по заданию? О, задание. Що надо три рази побізди. Я візьму. Погнали. Погнали. Лі. Лі, це сто тупо. Цицька. Цицька.
Are final.
Гри. Сон. Туторіал. Гри. Ден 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 дим гдин. Д д б ам чим чим. Д д б ам чим чим. Б ам чим чим. О, Ф у нас Ф на С Ф Е Е Е Е Е Е.
You just have to
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Winner, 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 winner. I knew I could do it.
Тихо, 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 тихо.
Oh, I have the money. Don't worry.
Бул сонг туторіал. Му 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 му. Грейп сонг туторіал. Грейп. Жаба. Жаба сонг туторіал. Жаба. Ква, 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 ква. Ква, кво, ква, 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 ква. Га. Я щас. Піщики. Я приперся какати знову. Orphan you business. Ту погано словою хилилась. Гамі, гамі, оце таке ви гамі. Гамі.
Получай пупс. <gasps> Дивіться! Тут паркур буде з 5000 людьми. Карл Сонг туторіал. Мяу, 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 мяу. Байрон Сонг туторіал. Та блін, стріляйся, дурачок. Ай, мало хп, я щас помру. Тихо, тихо, не можна палитися. Ай, ай, ай. Боляче, если честно. Пайпер, жаба, сонга. Ай. Хорош! Лучший попер. Хорош, я затащив бота. Я затащив бота. Я ріл затащив бота. Easy бот. Easy ботеночок. Easy ботинок. Чи сто тупо гімно. Спайк, сонг, жаба, трусоєд. Жаба, сонг, туторіал. Жаба, сонг, туторіал. Амбер, сонг, туторіал. Жарим шашлики, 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 жарим шашлики, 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 жарим шашлики, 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 жарим шашлики, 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 жарим шашлики. Вибачте, я просто професор. Чересчур, чересчур. Поко, Амбер, убивальщик сквіки. Ну, Поко, Поко, цей ботинок, оцей все. Ботинок. Умре. А я проти 5-7 підписчиків.
Мінус двоє. Осталось троє. Хтось в ответку стріляє. Тихо. П'єм, п'єм. П'єм, п'єм.
Wow, so much hate.
Ай. Быстро так столкновение. Ай. Тікай, тікай, миссис.
So much hate.
Easy. Easy Амбер. И последний раз. Последний, единственный раз. Тут як я мучився. Позавчора. Я мучився. Проходив, собирав кредити на сру. Потім я поміняв на грифа. Знаєте чого? Ну, бо так надо, бо ми їм дятел. Ха, Бібі мазілятор. Свалюємо тут Драко. Тут Драко, якого я боюся. Його ріл стісняюся чоловік трошечки. Ой, тут Хенк, тут Хенк, тут Хенк, тут оцей карась. Недоділаний. От крякозяблик. Недоділаний. Ай, тут до Бібі пристала, як реп'ях до собаки. Ну, до Бібі. Ви знали, що, підписчики? Бібі — це самий тупий боєць на планеті кішка. Блін, ми в тупіку. А, ждуть. Та ну бо. Ну добочі, ну добо. Спайк. Та ну не надо мені спокій грать, поко бот. Orphan you business.
Алло, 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 алло.
Open for business.
Алло, алло, алло. Алло. Алло, my name is Пупсик. Йопсіль, копсіль. Що це таке? А, це оцей. Цей оцей тікалка. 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 Ми тікалку. Тікалку. О. Погане слово. Та блін. Хорош, я пупсик. Давай поко сонг туторіат. Не рискуй, не рискуй, не рискуй. А, рискуй, рискуй. Я тебе вже ніяк не спасу. О, тут погане слово. Хорош. Тихо, тихо, тут Френк. Свалюй, свалюй, Олег Бебрович. Ти рискуєш? Ти рискуєш? Ти рискуєш?
Oh yeah, just keep buying. Oh, I have a refund. Just take it up with my accountant.
Изи. Хорош, Тим. А, все, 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 все. Изи. Задание выполнено. 29. Забираємо наші 100 оцих. Ой. Стоп. Стоп. Тут хтось був? Или здесь... Стоп. Здесь кто-то был? Или здесь кого-то не хватает? Ой, я стох. Стох. Сту. Ой, сру. Пенни. Сру. На пеніс. Сру на пеніс. Бобер сре на brawl boys. В смысле? Тут беремо стопудово. Що? Що? Де? Де виключить? А, на ту хаті. Все, виключив. Читер, читер. Тихо, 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 тихо. Пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи.
Піп, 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 піп. Я заматюкую, бо вони читери. Піп, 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 піп. Піп, піп, піп. Моментально, моментально хакер. Ну бо вони хакери. Ефина сифана сефен е е е е е е е. Ефен ери фаро соро фено ре е е е ре е е. Ох ну. Ну бо вони читери. Ну бо вони. Ну бо вони гади. Ну бо вони гади. Ну бо вони гади. Рилі. Всім погеду.